Не могли виїхати з окупації та лінії фронту, бо не вміли кермувати. Нині сотні жінок-переселенок по всій країні навчаються водінню, щоб за потреби змогли вивезти свою родину у безпечне місце. А ще почувалися вільніше на дорозі у чужих містах.
Безкоштовні курси водіння для переселенок організували і в Черкасах. На одному з занять побувала наша Ольга Косенко.
Виконуючи настанови інструктора, Світлана обережно об'їжджає конуси на майданчику.
Як тільки доїдемо, повертаємо в її сторону. Раз, два. І переводимо погляд в інше зеркало, ждемо наступну фішку.
Світлана з Херсона. Вісім місяців мусила жити в окупованому росіянами місті. Хотіла, каже, виїхати раніше, та не мала чим.
Якби була своя автівка і навики, то, можливо, було б не так проблематично. Ті не беруть, ті не можуть, ті, ну, різні ситуації. Кожен на той момент в окупації, знаєте, кожен хвилювався за себе і за свою сім'ю.
Водійське посвідчення Світлана отримала давно, але багато років за кермо не сідала, тож тепер навчається ледь не з нуля.
Для мене зараз все цікаво. Керування в поворотах, там заїзд, і заноси, зноси. Ось сьогодні розбирали, і змійка, і паркування.
Да. І трошки лівіше, бачите, вона не по центру буде ця штучка.
Поруч вправляється Яна, вона теж з Херсона. Водійське посвідчення отримала три місяці тому, а от навичок кермування, зізнається, бракує. І Яна, і її чоловік Михайло мають інвалідність, пересуваються на візках, тож без автівки не впоралися б.
Для того, щоб бути самостійним, більше мати можливостей там для працевлаштування, для відпочинку якогось.
Курси безкоштовні. Їх у Черкасах для жінок-переселенок організувала Автомобільна федерація України. За інструкторів – фахівці Центру безпечного водіння. Сергій Гусів каже, серед його учениць чимало жінок, які вимушено сіли за кермо. Мусили рятувати себе і свою родину із зони бойових дій та з окупованих міст.
Просто сіли і поїхали, тому що потрібно було виїжджати. Ну і бояться, по-перше, чуже місто, їм страшно.
Протягом чотирьох годин учениць навчають маневрувати переднім та заднім ходом, паркуватися впритул до перешкоди, заїжджати в імпровізований гараж. Такі навчання для жінок-переселенок проведуть і в інших обласних центрах країни. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.